Всім привіт! І на шістнадцяте червня двадцять четвертого року починаю достигати сорт абрикосу Лескоре. Трошки вже обірвали. Отак, на шістнадцяте було кілька стиглих плодів сьогодні. Сьогодні дев'ятнадцяте, то стиглих плодів доволі є. Буду обривати частково. Врожайність в цьому році середня, але крупні плоди. Дуже хороший сорт для домашнього вжитку. Смачний, врожайний достатньо і стійкий до хвороб. На вершку є достатньо плодів. Ну, червонощокий, як завжди, перевантажений. Шалах. Цунамі обірвав, лишилось два плоди твердих. І обірвав сьогодні, дев'ятнадцятого червня, практично весь Вондеркот. І ось на дев'ятнадцяте червня залишки плодів сорту абрикосу Вондеркот, Цунамі і пік дозрівання Лескоре. Так, візьму кілька плодів Цунамі, зважу. сорок сім, сорок два, п'ятдесят. Ось така його вага. Врожайність дуже хороша була, як для раннього сорту. Хороший розмір. І Вондеркот п'ятдесят, п'ятдесят, сімдесят сім, вісімдесят дев'ять. Самий крупний плід Вондеркот сто шістнадцять грам. Так, і Лескоре. Такий середній розмір. п'ятдесят один, п'ятдесят, п'ятдесят і менше тридцять сім, тридцять шість, сорок шість, сорок п'ять грам. Ну, спробую Цунамі. Такий самий м'який плід. От. Ну, соку видно, що не дуже багато.
Добре визрівший плід, солодкуватий з незначною кислинкою. Так, Вондеркот. Теж такий хочеться добре стиглий взяти. Це самий стиглий буде. О, сікас аж бризкає. Дуже соковитий, солодкий. Перестиглий, перестиглий плід, шик. От перше, перші плоди, коли достигали Вондеркот, то тоді дощі лупили, і смак такий собі був. А зараз от кілька днів спеки, і Вондеркот дуже класно набрав смаку. Шикарні плоди. Ну, така незначна кислинка в шкірочці є. Так, і Лескоре. Цей плід, наприклад, дуже стиглий. Цей соковитий теж. Вже біля кісточки як варення видно ж. Ну, цей плід вже, я б сказав, що перестиглий. Візьму трошки твердіший плід. Цей, наприклад. Теж солодкий. В шкірочці є кислинка. Дуже солодкий. Але наразі на даний час все-таки мені найбільше сподобався Вондеркот. От коли він добрав смаку, повисів, то такий смак більш такий легкий, солодкий смак, ненав'язливий. Отакі от абрикоси. Ну, Лескоре, безумовно, буде для домашнього вжитку найкращий сорт, але по смаку все-таки мені більш сподобався Вондеркот. Всім гарних врожаїв, хай щастить!